Всем доброго времени суток! Вы на рукодельном канале Валентины Романчук «Вязание длиною в жизнь». И сегодня с вами, как всегда, я, Валентина. Я рада приветствовать всех доброжелательных и позитивных зрителей на моем канале. Уважаемые мои друзья, сегодня у меня будет немножко необычное видео. Я хочу вас пригласить в новый проект и немножко рассказать об этом проекте. Так как этот замечательный проект организовали две замечательные украиночки, Лина Сергиенко и Маруся из канала Марусина Скринька Рукоділля. И этот проект будет проходить на украинской платформе. Я буду в нем участвовать и вести видео на украинском языке. Поэтому прошу понимания у моих зрителей. И если вам это интересно, я приглашаю вас посмотреть это видео. Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Так як я вам уже сказала, дві чудові рукодільниці являються авторами і організаторами цього чудового спільного проєкту, який називається «Вернісаж осінніх барв». Коли я побачила назву цього спільного проєкту, звичайно, я не змогла пройти повз нього, тому що я дуже-дуже люблю осінь. Ця пора року найулюбленіша для мене. Скажіть мені, будь ласка, як можна не любити різнобарв'я осені, коли шурхотить такий чудовий килим під ногами із осінніх листочків? Я обожнюю кленові листя, дубові листя. Дивіться, ось вони у мене в кадрі, кленові листочки. І завжди з захопленням їх роздивляюся. Про осінь можна говорити багато-пребагато, довго-придовго. Але, на жаль, час у нас обмежений і будемо говорити про спільний проєкт. І так, Стосовно спільного проєкту. В цьому чудовому проєкті має бути п'ять номінацій. Ці номінації настільки чудові, настільки цікаві, такі гарні назви, що не можна оминути жодну номінацію. Перша номінація «Діти то наші квіти», де ми будемо, звичайно, в'язати для дітей. Друга номінація «Краса осені в жінці». А й дійсно, жінки наші найкращі, і в'язання тут буде для жінок. Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки», де ми будемо в'язати аксесуари для того, щоб подарувати тепло нашим рідним, близьким, знайомим. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто», де у нас буде прикладне в'язання. Як це чудово, коли ти прикрашаєш свій дім своїми руками. І п'ята, остання номінація «Ніколи не пізно творити добро». Тут в'язання на доброчинність та для рідних і близьких. Я думаю, що все зрозуміло, дуже цікаві номінації і, звичайно, мені хочеться в кожній із них прийняти участь. Як уже вийде, покаже час. Але я люблю планувати і завжди планую з розмахом. Не завжди виходить виконати те, що запланував, але ж на те вони і думки, щоб широко їм літати. Отож, як я вже сказала, хочу прийняти участь у всіх п'яти номінаціях. А що з цього вийде, ми будемо бачити з вами разом, друзі мої. І так, що ж я буду в'язати? У першій номінації «Діти то наші квіти» я, скоріш за все, буду в'язати для свого маленького онука, якому чотири роки. І він завжди поруч, коли я в'яжу, я вже маю навіть від нього замовлення. І зараз я вам покажу. Я показувала в себе вже на каналі, що в мене залишались ось такі два клубочки від мого комплекту, де я в'язала для себе рукавички і пов'язку на голову. І говорила, що планую зв'язати рукавички. Мій внук мені замовив рукавички. Коли він бачив, що я в'язала собі рукавички, він казав: бабушка, зв'яжи мені також. І от я знайшла ось такі от ниточки, які я скомпоную із залишком цих. Це стопроцентна вовна, дуже тоненька. І один відтінок, і інший, тому що це бобінна пряжа. І це також. І я зв'яжу йому, звичайно, рукавички на замовлення мого внука будуть рукавички. Це найперше, що я в'язатиму в першій номінації. Крім того, в зв'язку з тим, що незабаром уже буде похолодання, я хочу йому зв'язати із таких от ниточок. Ці нитки мені донька привезла із Польщі, коли перебувала там з моїм маленьким внуком, ховалася від війни, бо йому було дуже страшно, коли вили сирени. Тут в сто грамах сто п'ятдесят метрів, вісімдесят п'ять відсотків бавовна і п'ятнадцять відсотків поліестер. Це буде такий комплект, шапочка і снуд на перші дні похолодання, коли ще у вовняній шапочці буде надто тепло, і будемо носити бавовняну шапочку, коли не дуже низька температура. Хлопчик у нас дуже такий повороткий і швидкий. Я думаю, що бавовняна річ дуже буде в пригоді. Я можу сказати із власного досвіду, з маличку я йому обов'язково от на таку пору року завжди в'яжу якісь бавовняні шапочки, тому що так потребує його організм. Не може він відразу ходити у вовняних теплих шапочках при переході от на осінній сезон. Оце такі роботи я планую в'язати в першій номінації для мого маленького внука. А як же ж без цього? Ви знаєте, друзі мої, говорили дівчата, що можна в'язати і дорослим дітям, бо діти – це квіти, я згодна. А от внуки – це наше щеплення від старості. Я завжди так говорю, тому що з ними ми не маємо коли старіти. Друга номінація – «Краса осені в жінці». І в цій другій номінації я хочу завершити свій кардиган, який я в'яжу зараз у себе на каналі. Ажурний кардиган небесного кольору. І зараз я вам покажу. Ви знаєте, друзі мої, саме те, що можна брати в цей проект свої незавершені вироби, мене дуже і дуже підкупило, тому що кожна рукодільниця має у себе багато незавершених виробів, якісь, звичайно, в'яжуться. І мені хочеться завершити те, що почате. Я вже неодноразово показувала на своєму каналі цей виріб. Я розумію, що дуже багато глядачів, які до мене часто приходять на канал, його бачили вже кілька разів. Але я прошу вибачення, але я маю його завершити. Це справа така довга, тому що виріб великий.
Це кардиган майже до коліна буде. Ось скільки пров'язано у мене вже. Десь я тут робила поміточку, що я почала в'язати з першого серпня. Ось звідси. Пров'язано з першого серпня. До мене донька приходила вже на примірку. І ось від цих пір мені треба пров'язати тридцять сантиметрів. Стільки я пров'язала за два дні. Не дуже швидко в'яжеться, тому що ниточка занадто тонка, це Alize Angora Gold, турецька пряжа, де в сто грамах п'ятсот п'ятдесят метрів. В'яжу я в одну ниточку, як ви бачите, ось таким от гарним узором. І тому я беру з собою в цей проект такий кардиган. Роблю ось нову поміточку, і тепер я буду від цієї поміточки в'язати цей кардиганчик. Ви зможете побачити, скільки я пров'яжу. Звичайно, я думаю, що я вже завершу цей проект, цей кардиган у нашому спільному проєкті. Для цього я його сюди і беру, щоб завершити його якнайшвидше, бо мені хочеться подарувати його для моєї доньки на перше вересня, щоб вона вже могла його одягнути. Це, що стосується другої номінації «Краса осені в жінці. В'язання для жінок». Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки», де будуть в'язатися аксесуари. Так як у мене на каналі в'яжеться дві колекції, це рукавички, колекція «Женські прихоті» або жіночі, жіночі примхи. Тому, я думаю, дві пари рукавичок якраз поміщаються в рамки цього проєкту, тому що треба буде зв'язати мені серпневі рукавички і вересневі рукавички. Отож, дві пари рукавичок я віднесу одночасно і в цей проєкт. Пряжу зараз я показувати вам не буду, тому що я ще сама не знаю, із чого я буду в'язати. Я людина творча, сьогодні у мене такі плани, завтра другі, а післязавтра треті. І от в той момент, коли я буду розпочинати, коли вже мені треба в'язати, я тоді зациклююсь на чомусь одному і починаю в'язати. Тому це все непередбачувано, і я не хочу показувати те, з чого може бути не зв'язаний той чи інший виріб. Отож, дві пари рукавичок будуть зв'язані, і крім того, Не тільки руки нам треба утепляти, а ще й ніжки. Ще одна колекція в'яжеться на моєму каналі «Носочна епопея». Отож, шкарпетки теж будуть у цій номінації. І я надію, що також дві пари за серпень і вересень. Дуже хочеться все встигнути. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Прикладне в'язання, в'язання для дому. Тут теж дуже багато чого хочеться зв'язати, але, на жаль, часу буде обмаль. Це так здається, що два місяці – це надто багато. Але з власного досвіду я хочу вам сказати, друзі мої, що пролетять ці два місяці, як одна мить, і нічого не встигнеш зв'язати, будеш думати, Боже, я і те планував, і те планував, і те, а так мало зв'язано. Тому я вирішила в цій номінації зв'язати якісь невеличкі вироби. Можливо, це будуть якісь серветочки шпицями, бо я гачком не в'яжу. Можливо, це будуть підставки під гаряче, можливо, це будуть якісь прихваточки. Я ще вам точно не скажу, бо я сама не знаю, що це буде. Ну, в такому плані. І п'ята номінація «Ніколи не пізно творити добро. В'язання на доброчинність та для рідних і близьких». Я також показувала у себе на каналі, що я в'яжу. Це мав бути топ, але тепер уже це буде джемпер із такої от пряжі Gazzal Baby Cotton в, сто, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів. Я дуже люблю цю ниточку. Тут шістдесят процентів, шістдесят процентів хлопок і сорок процентів акрил. І, можливо, для тих, хто ще не бачив, я покажу цей виріб, і зараз ми з вами зробимо поміточку, з якого часу я продовжу його в'язати. Ось такий от у мене виріб в'яжеться. Чому я вирішила віднести його сюди? Тому що зазвичай ми в'яжемо і даруємо якісь подарунки під якісь свята, до чогось приурочуючи, да? Але цей виріб я в'яжу просто так, бо мені хочеться його зв'язати. І я думаю, що я можу дійсно його віднести в цю номінацію, п'яту номінацію, як в'язання для рідних, просто без причини. Як в тому мультику говорилось, безвозмездно. От просто мені хочеться зв'язати такий подарунок для моєї доньки. Дивіться, друзі мої, оце звідси я пров'язала з першого серпня, бо я отримала ниточки, в мене їх не було, тому я припинила в'язати цей виріб. Тепер я Отримала ниточки після свого замовлення. Вони довго, звичайно, блукали, але ось нарешті вони у мене. Рахуйте, що половину я вже пров'язала, мені ще ось так пров'язати, і низ цього джемперочка буде завершений. І так як уже на порозі осінь, ми вирішили в'язати тут рукав. Напевно, буде довгий рукав, тому що пряжі вистачає, а рукав у три четверті мене донька не дуже любить. Вона любить, щоб було тепло. От тому я думаю, що буде скоріше за все довгий рукав. Так що мені треба буде тут пров'язати ще два рукави і завершити низ цього виробу. Ось такий виріб у мене буде в'язатися в п'ятій номінації «Ніколи не пізно творити добро». Таким чудовим узором феєрверк. В'язання зверху регланом. Дуже я люблю цей спосіб в'язання. Такий от виріб. І так, п'ять номінацій, участь у яких я запланувала. Дуже надію, що мені це вдасться, але так як я думаю, що в другій номінації «Краса осені в жінці» в'язанні для жінок кардиган голубий швидко зв'яжеться і, можливо, я матиму ще вільний час. Отож, мені дуже хочеться зв'язати із такої пряжі палантин. Ви знаєте, що я дуже люблю в'язати палантини, у мене їх уже немало є на каналі, шалі, палантини. І є така ще у мене от така от таблеточка пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik. Такого надзвичайно гарного кольору. Із цього кольору я вже в'язала неодноразово. Я в'язала і шаль в'язала, і палантин в'язала. А тепер я ще хочу зв'язати. Я планую палантин. Я вже і малюнок собі прикинула, з якого я хочу зв'язати, вибрала. Але все залежить від того, наскільки у мене буде вільного часу. Це чудова пряжа. В ста п'ятдесяти грамах вісімсот двадцять п'ять метрів. Якраз цієї таблеточки вистачає на такий нормальний палантин або шаль, бо я в'язала неодноразово, повторюсь, і я знаю, що мені достатньо цієї однієї таблетки. Ви знаєте, друзі мої, у нас я брала цю пряжу в магазині по дев'яносто п'ять гривень за таку таблетку. А зараз подивилась в інтернет-магазині, навіть у Хмельницьку, де пряжа дешевша зазвичай, і побачила, що вона вже коштує сто шістдесят п'ять гривень. Я, звичайно, здивована. Хоча, чого там дивуватися, у нас ціни ростуть як на дрожжах. Але добре, що така таблеточка у мене іще є, і я надіюсь, що я встигну зв'язати у цей проект якусь гарну якийсь гарний палантин. Ну от, друзі мої, мабуть, це все, що я вам покажу в цьому відео, тому що я зараз, як розійдуся, понапридумаю собі цього в'язання, тому що хочеться одразу всього і багато. А часу у нас буде обмаль, тому що він дуже швидкоплинний. Хочу подякувати нашим авторам і організаторам Марусі із каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліні із каналу Ліна Сергієнко за такий гарний проєкт, який вони придумали і тепер от втілюють в життя. Я думаю, що буде надто цікаво всім прийняти участь у цьому проєкті. Отож, якщо ви ще не приймаєте в ньому участь, я вас запрошую. У нас на даний момент вже двадцять дві чи двадцять три, мабуть, учасниці. Наша команда додається, і тому я запрошую вас, у вас ще є час до восьмого серпня зняти вступне відео і прийняти участь у цьому чудовому проєкті. Мені здається, що в'язати осінні вироби – одне задоволення. Та не тільки осінні, можна ж продовжувати і літні вироби, тому що в'язання – це взагалі насолодження для душі рукодільниці. Перший звіт у нас буде з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня. Це дуже добре, що звіти у нас два рази на місяць. Це не обтяжує. Другий звіт буде з другого по четверте вересня, третій з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня і підсумки ми будемо підводити з тридцятого вересня по друге жовтня. Номінації я вам уже сказала, друзі мої. Список учасниць буде під цим відео в описі. Ви зможете зайти і подивитися, хто ж прийматиме участь у цьому чудовому проєкті. І, звичайно, я залишу посилання на авторів і організаторів проєкту, наших красунь, чудових майстринь, організаторів нашого проєкту. Долучайтеся до нас, друзі мої, ми будемо тільки раді. А зараз я хочу сказати велике спасибі всім, хто зайшов до мене на канал і вирішив подивитися, що ж це за такий вернісаж осінніх барв. Я думаю, що він вас також зачепить і ви захочете прийняти участь. До побачення, до нових зустрічей і пам'ятайте, що я завжди чекаю вас на моєму каналі.